Вечори класичної музики, не новина для нашого міста. Днями шанувальники цього виду мистецтва мали можливість не лише послухати музику у виконанні гостей Сум, а й ознайомилися з історією створення вже відомої нам книги Сумщина в долях трьох генів. 150 років, 1864 рік, коли Чайковський, молодий, вперше нікого ще не відомий, приїхав до Росіяни. Ось одні ці стіни. Прізвища Надоржинське, Галіці, Юсупов, Кенії, вони надихають нас і тривожать нас, і дають нам завдання запам'ятати, згадати і зберегти. І ось завдяки сестрам Макарова, музикантам, дослідникам з'явилось це ось значиме видання, бо воно вже було на величезному книжковому фестивалі у Львові, це Європейський фестиваль. І тут, як сказала Людмила Андріївна, показано три генії. Чайковському 150 років перебування на Сумщині, Чехову 125 і Рахманінову 120. Якщо ми з вами полистаємо цей альбом. І познайомився з тим величезним матеріалом, то ми зрозуміємо, що Сумщина надихала на, творчі, на творчість цих людей. Напевне, оточуючи середовище, природа, господарі. А вийшло так, що Галіцин, Кондратів і Чехов вчилися разом у Петербурзі, а потім. Чисто випадково завітали до них, сподобалось, і сумщина стала тим пристанищем, де вони творили і творили дуже плідно. Ну, трошечки скажу, що те, що вони зробили на Сумщині, особливо те, що зробив Рахмаліна в Глебодині, він потім згадуючи, казав, що я за все життя стільки не зробив, стільки зробив в і тому Сьогодні, презентуючи, презентуючи цей альбом, я хочу низько вклонитися тостанчани адміністрації, яка започаткувала всі ці речі, конкурси, зустрічі, музикальні вечори з Чайковським І ми з вами торкаємося до того вічного, нетленного, який чарує весь світ. І якщо ці люди, в тому числі і Чайковський, десь тільки приїжджали або були, то тут у нас вони творили, і творили ті геніальні твори, які яким зараз рукоплеще весь світ. Із всіх людей артистів, з которими мені довелося зустрічатися, Чайковський був самовимаятельним. Його душевна тонкість неповторима. Він був скромним, як всі дійсно великі люди, і просто, як дуже не багато. Із всіх людей, кого я знав, Только Чехов походил на него. Это слова Сергея Васильевича Рахмаенова. Вот в этой цитате они как бы объединились все. И вот, и, собственно, эта цитата послужила толчком к нашим исследованиям. Наверное, каждый из растенчан расскажет нам больше, чем мы вам о Чайковском, потому что здесь, как нам кажется, или мы это преувеличиваем, все пропитано духом Чайковского и летом, когда приезжаешь не скучно, и сейчас, когда переступаешь порог этого прекрасного зала, этого здания. И сегодня мы не будем углубляться в историю. Я только напомню, что Чайковский здесь написал первое симфоническое произведение «Гроза». Здесь же он встретился с очередной раз с Николаем Дмитриевичем Кондратьевым, тот его пригласил в низы, и следующие десятилетия, 70-е годы, Чайковский приезжал ежегодно почти в низы. Каждому из хозяев имения Низовского Чайковский посвятил пьесу фортепиано. Девочке, дочке Кондратьев Диночке посвятил вальс безделушку. Мария Сергеевне, хозяйке усадьбы Низовской, посвятил салонный вальс І освіти самому Нікала Дмитровичу п'єсу «Вечерні вльози цього вечора. Шанувальники класичної музики мали можливість послухати Чайковського, на створення яких його надихнула Сумщина. На протязі всього концерту перед виконанням того чи іншого твору слухачі знайомилися з історичними довідками, біографічними даними відомого композитора, листами Рахманінова і Чехова, в яких геніальні особистості згадували Петра Ілліча Чайковського. А ви сказали, що Чайковський і Чехов всього дважды в житті встречили, всього два рази. Чехов говорив, я день і по порогу на той день ночь та я Тобто, дома люди, що духовно. наполненные друг другом, близкие друг к другу. Чехов приехал, даже есть такая версия, э, на Сумщину э, после того, как Чайковский его по посоветовал вот, это сделать. Но это я, вот, я встретил вот один раз в литературе. Больше людей не встречалось, и везде пишется о том, что его сюда уговорил ехать в наш земля из Донбасса, Иванченко. Прошу прощения, Иваненко. Александр Игнатьевич Иваненко. был покорен природой, нашим Иисус И надо сказать, что на встретились с распростертыми объятиями. Чехов им пришелся сразу до двору, если так можно сказать. И он встретил на лице людей, которые поняли его сущность, его ценность истинную. И в семье например, был пианист, прекрасный пианист, которым заинтересовался Чехов и даже рекомендовал ему прослушаться Чайковского. Это Жорж -Ленпалин. И Чехов, когда приехал его все семейство, постоянно находился на этих вечерах музыкальных. И сейчас мы тоже как бы -то присутствуем на таком музыкальном вечере. На этом вечере, когда приезжал Чехов туда, всегда с ним вместе приезжал челист. Роман Семашка, вот этот вончерист исполнял сложнейшие произведения, он был прекрасным вончеристом. Чехов, когда уехал в Москву после своего первого приезда на Субчину, он прислал ноты Жоргану Полеву, ноты композитора для выдава. его жизни была Надежда Филаретовна Фонмурак. Женщина, которая сыграла, может быть, определяющую роль в жизни, в судьбе Петра Ильича, так, что, так как она помогла ему подняться из нищеты, дала возможность творить, не думая о материальной стороне жизни. И Чайковский написал ей 760 писем, она ему 451, может быть и больше, но это то, что сохранилось, то, что издано. И вот Чайковский пишет, вернее, она ему пишет, мой дорогой бесценный друг Петр Ильич, боже мой, какой великой глада на земле музыка, сколько горького, печального врачу и дана, сколько отрады, наслаждения доставляет тем, которые ни в чем другом уже найти этого не могут. Нет слов для выражения того, что ощущаешь, послушав такую музыку, как ваша. Забьется сердце, мысли куда-то устремятся, во всем существе разольется ощущение чего-то высокого, и хочется плакать, но чувствуется так легко. Благословенны вы, которые доставляют такие минуты стражничьим. Велико ваше назначение на земле, всей душой, любящей вас и преданной вам надежды фон Мэ. Отвечает Ячуковский. Дорогая Надежда Говорят, для меня одинаково удивительно и то, что вы делаете для меня, и то, как вы это делаете. Каждая нота, которая отныне выльется из-под него прирад, будет посвящена вам. Однак не лише твори Чайковського лунали в цей вечір в стінах палацу Галіцина. Сергій Рахманінов, який є одним з трьох геніїв, що згадується в альбомі Сестер Махарових, теж свого часу відвідав Сумщину, яка надихнула його на створення деяких шедеврів. шделів. Творчество їх, їх зв'язувало. кроме того, что подвижнический, титанический труд, но и огромной степени благотворительность. Чайковский поддерживал всячески молодые таланты. Чехов строил больницы, школы. Рахманинов, уже будучи в эмиграции и материально окрепнув, помогал не сотням, а тысячам людей и в России, и русских, эмигрировавших на Запад живших в нищете, а среди них были Бунин, Набоков и многие-многие другие писатели, композиторы. Мне только хочется назвать, я не могу это вам сказать, какие города он присылал свои пожертвования. Москва, Харьков, Киев, Казань, Петроград, Одесса, Саратов. Он посылал консерватории, университеты, технические училища отдельным гражданам. Это были огромные средства. Он гонорары своих концертов посылал в пользу Красной Армии во время Великой Отечественной войны. То есть вот таков был Рахманин, таков был Чайковский, таков был Чех. закінченню концерту, який, до речі, був благодійним, міський голова від імені всіх тростянчан подякував виконавцям і авторам книги. Я хотів би сказати кілька слів за цю книгу. Сьогодні ви ней пройшлися, дуже так коротко. А сьогодні видавати цей час книги це взагалі справа не благодатна. Я думаю, що я думаю, це двічі тяжкий труд, ніж молодце колеса. Тому я дуже завдячую вам. Міла й Валентина за те, що ви створили. Ви це все, я переконаний, пережили. Кожну сторіночку цього, кожне, кожне слово, яке написано, пережили своєю душою. Саме тому вам дуже велика подяка за те, що ви робите сьогодні для сміщини, зокрема, і для всієї нашої країни. І Віталій костянчук Шейка, який теж. Працював і зробив її дизайн таким, що ви знаєте, береш в руки і приємно за знову ж таки за нашу сумщину, що така книга з'явилася, в тому числі тут є тростянець, тут є ваші обличчя, де когось тут побачити. Вона дає купити, треба її, вона є в ми її дали вже до речі, вона вже є в наших бібліотеках у всіх у всіх школах, в садочках дитячих. Тобто ми її продали, рада викупила тираж. Лице, 100, 100, 100 езжарів. Ми роздали максимальну кількість цих книг для того, щоб вона була в кожному нашому закладі. В палаці дітей та настрій. Можете прийти, ознайомитися з нею, якщо хочете просто почитати, якщо хочете хтось придбати, можете у нашому культурному дезеленому центрі, який теж долучився фінансами до видання цієї книги, теж можете її, скажімо так, придбати. Тільки що говорили про связь між якимось типічним життям, якоюсь містикою і сьогоднішнім. А тут я, я буквально за 2 хвилину знайшов цікаву фразу, я її зараз зачитаю, бо я тютючи говорив, ничего более человеческого в чоловіці, ніж зв'язувати прошло с настоящим. Так це я переконаний не про Чайковського, Рахманінова, а про сестер, Медмилу і Макарова.